Кішечка та в'язальні спиці. Жила була одна бідна жінка. Ось пішла вона в ліс за хмизом, зібрала велику в'язку, звалила на плечі і пішла додому. Раптом бачить, лежить під кущем кішечка, хвора-прехвора і жалібно нявкає. Пожаліла її жінка, поклала у фартух і принесла додому. Вдома зустріли її діти і запитують: «Мамо, що це у тебе у фартуху?» «Кішечка, дай нам». Але мати не віддала її. Кішечка була хвора-прехвора. Напоїла вона кішечку молочком, постелила старі м'які ганчірки і поклала її спати. Відлежалася кішечка, видужала, стала здоровою. Минуло трохи часу, і раптом кішечка зникла з дому. Нема кішечки. Пожаліла її жінка, засмутилася, та що поробиш? Кішечка пішла, і її немає. Вирушила жінка якось знову до лісу, назбирала хмиз і вирішила повертатися. Підійшла вона до того самого місця, де колись підібрала хвору кішечку. Дивиться, а на цьому місці стоїть сива бабуся. Покликала вона жінку, і коли та підійшла, старенька кинула їй у фартух 5 в'язальних спиць. 5 в'язальних спиць. Що за подарунок? І навіщо вони їй, коли вдома свої спиці є? Принесла жінка ці 5 в'язальних спиць додому та поклала на стіл. Вранці прокинулася, дивиться, а на столі лежить пара новеньких, щойно зв'язаних панчіх. Здивувалася жінка. Увечері вона знову поклала спиці на стіл, а вранці там знову панчохи лежали. З тих пір щоночі в'язали спиці по одній парі панчіх. Багато-небагато, а жінці та її дітям вистачало. А спиці їй зараз все в'яжуть і в'яжуть, щоночі по новій парі панчіх, якщо ще не перестали. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!